Доброго дня! Сьогодні у нас у продажу Шкода Octavia А7. Дата випуску автомобіля 8 місяць 2014 року випуску в комплектації Greenline. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 239 тисяч, пробіг 100% оригінальний, підтверджений виписками з РДВ, актами виконаних робіт. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода або за допомогою будь-яких платних сервісів. ВІН-код буде вказаний в описі під відео або безпосередньо під час огляду транспортного засобу за допомогою комп'ютерної діагностики. Будь ласка, перевіряйте, як завжди, ніяких проблем. Ніхто до пробігу не лазив, нічого не крутив, немає жодного сенсу в цьому. Автомобіль повністю обслужений, зроблена дистриб'юція, замінений комплект ГРМ, ролики, помпа. Також в автомобілі встановлений двигун потужністю 81 кВт 110 кінських сил з 6-ступеневою механічною коробкою передач. На це слід звертати увагу при виборі даного автомобіля, тому що вони є з двигуном 77 кВт 105 кінських сил і з 5-ступеневою коробкою передач. Ці автомобілі коштують набагато дешевше, ніж даний екземпляр, тому на це слід звертати увагу при виборі даного автомобіля. Автомобіля просто феноменальний колір, це темно-сірий металік, який змінює свій відтінок залежно від того, як падає на нього сонце. Від світло-сірого до темно-зеленого. Надзвичайно гарний колір. На жаль, камера не в змозі передати цього, але повірте мені, колір просто феноменальний. Автомобіля встановлені оригінальні 16 легкосплавні диски з доброю літньою гумою. Залишок позаду десь відсотків 50-60, спереду десь 70-80%. Гарна гума. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі. Жоден елемент кузова не фарбувався, жоден болтик не відкручувався. Всі вікна в автомобілі рідні, включаючи лобове. Зараз швиденько пробіжимося по лакофарбовому покриттю. Надзвичайно комфортний автомобіль, дуже вмісткий. Це, можна сказати, король в своєму класі, тому що він це найбільший автомобіль в С-класі і його відносять до класу С+, тому що він набагато більше своїх конкурентів, таких як той самий Golf, Peugeot 308, Ford Focus або всіми любимий Renault Megane.
Дуже гарний автомобіль для великої родини, для подорожей. Надзвичайно економний двигун. Розхід даного автомобіля на даний момент становить всього-навсього 4,9 літра. Особисто перевірено, що можна на даному автомобілі вкластися в 4,2-4,3 літра. Це неодноразово перевірено. Дуже економний двигун. Так само я вже неодноразово наголошував, що даний автомобіль привезений з Нідерландів. В Нідерландах дуже жорсткі умови проходження техогляду, тому автомобілі там завжди справні, в гарному технічному стані. Також там жорсткі обмеження швидкості, тому автомобілі не літають, як на німецьких автобанах, з них не вижимають все, що тільки можливо. Вони там дуже збережені, але як наслідок і коштують вони дуже дорого. В Голландії самі дорогі автомобілі в Європі. Однак і самі, скажімо так, збережені. На даний час, я думаю, вже ні для кого не секрет, ціни на автомобілі виросли з 1 серпня приблизно на 200-500 доларів в залежності від конкретного автомобіля. Тому очікувати, що автомобілі подешевшають, на жаль, на даний час не варто. Тепер швиденько по проємах пробіжимося. Нагадую, тут є крапочка. Звертаємо на неї особливу увагу, щоб не було непорозумінь. Отак. В подальшому. Отак. Отак. Він-код, будь ласка, для перевірок. Очікувалось, що автомобілі все ж таки подешевшають, але, на жаль, ні. У нашої влади, на жаль, зовсім інша думка з цього приводу. Тому, ну, але ж від нас це не залежить. Будемо чекати, сподіватися, що все ж таки автомобілі подешевшають і стануть більш доступними для людей. Дуже на це сподіваємося. Так. І останній проєм.
Отак. Отак. І тут. Отак. Надзвичайно велике багажне відділення, так я і казав. Для великої родини. Тут у нас шторка. Надзвичайно місткий багажник. Знак аварійної зупинки, жилетка, це з'ємний фаркоп. Тут у нас ремкомплект знаходиться, молоточок, все, повний комплект. Нічого не побито, не понищено. По комплектації, так як казав, це комплектація Greenline. Вона має складання дзеркал, також протитуманні фари, які підсвічуються за кермом. Тобто, якщо повертаєте кермо вліво, підсвічується ліва протитуманна фара. Позаду у нас задні парктроніки, ледовські габарити. Також у нас тут 4 склопідйомника, складання дзеркал, підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо. Пробіг автомобіля 239 тисяч, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, Start-Stop. Також тут у нас бездротова зарядка, зеркало з автозатемненням. Заводиться автомобіль з півоберта, жодних помилок, жодних зайвих звуків. Greenline. Також у нас тут встановлена навігація. Зараз завантажиться карта. Задній парктроник. Все, навігація, будь ласка, з новими картами України. По салону автомобіль в надзвичайно збереженому стані. Жодна карта не подряпана, не подерта, не понищена. Всі пороги цілі, цілісінькі, не побиті ні від ременя, ні від чого. Стан водійського сидіння в ідеальному стані. Підлокітник, стан керма. Всі кнопки, нічого не затерто, не потерто. Так само тут.
Стан салона просто ідеальний на свій пробіг. Жодна резиночка не порвана, не понищена. Задні дефлектори, комплект ковриків, два ключі. Тут у нас здоровенний підлокітник. Автомобіль має заводське тонування, рейлінги на криші. Так само у нас тут все в чудовому стані. За автомобілем дійсно доглядали, відносилися як до члена родини. Про це свідчить збережений стан автомобіля. На свій пробіг, на свій рік стан просто чудовий. Стан пасажирського сидіння, панель нічого не потерто, не подряпано. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Відповімо на всі ваші запитання. Все, що ви не почули в даному відео, будь ласка, питайте. Він дійсно в чудовому збереженому стані. Нема ніяких серйозних вмятин, подряпин, заводські плівки на арках, все це присутнє. Тому, будь ласка, телефонуйте 066 267 8987. Звати Анатолій. Дякую за увагу, гарного всім дня, мирного неба. Перемога 100% буде за нами. Сподіваємося, дуже скоро. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.